Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це складаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, краще в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім я. Знайте, це моя сім'я.